ТСН продовжує згадувати гаряче літо 2015-го зворушливими історіями з передової. Сьогодні про безсоння, одна ніч в очікуванні нападу та лікарі з ліхтарями на голові в підвалах Попаснянської лікарні. Наталя Нагорна з історіями нічної варти.
А з'ясували, що світло немає?
Ну, війна.
В цю ніч очікували на велику війну. Перестали працювати телефони, в місті Попасна на Луганщині зникло світло. Повна бойова готовність. В лікарні, це менше як півкілометра до останньої позиції, розуміли, про результати боїв дізнаються першими. Так а де світло?
Ось тут.
Ви хочете знати, де ми проживаємо?
Це Попасна.
Попаснянська лікарня у абсолютній темряві. Тут немає ані генераторів, ані акумуляторів. Тому, якщо, не дай Боже, привезуть поранених, то єдине, що буде у лікаря-хірурга, це ось такий ліхтарик. Лікаря-хірурга вони ласкаво називають товариш капітан. Зі своїм помічником Віктором Федоровичем живуть у кабінеті лікувальної фізкультури. Медична рота 54-ї бригади розуміє, вимкнуте світло – сигнал про те, що сьогодні може бути багато роботи.
Ми можемо робити в любому, при любому освітленні.
Їм допомагають представники мобільного госпіталю у лікарні тиждень.
Без объявления войны.
Їх пацієнти впереміжку – військові, цивільні, з пораненнями та з застудами.
Заведующий хирургией сказал, вы поосторожнее, попасняне это такой народ, когда в войну тут немцы стояли, так они с них деньги брали за постой.
Темрява не привід для сну, запастися водою, дописати журнал і не намагатися з'ясувати причини.
Тут не можна з'ясувати однозначно.
Їх пацієнти теж не сплять, місцеві блукають коридором. Військові не стулять очей, на ліжку незвично.
Бліндажу краще, там м'якче, там пацани свої.
А тут же ліжко, подушечка.
Ну, а там ребята сидять.
Наче малі діти, вони переплутали день та ніч.
Еще не привык еще спать ночью. Пока еще привыкнешь к ночи, что ночью можно спать, а днем можно не спать.
Для спокійного сну, зізнається поранений в голову осколком Василь, не вистачає автомата.
Каждый шорох где-то какой-то звук уже начинаешь пригибаться, уже хватаешь за что-то, немає.
Повтори, не понял.
А тут вже ті, хто можуть тримати автомат у руках.
Война начинается вот так, с пропажи света.
Безсоння в коригувальників вогню над мапами та прислухаючись до рацій, слідкуючи за годинником.
Вот прям скоро-скоро.
Ну, не прям скоро-скоро, а через часик. Там сильный артиллерийский кулак стоит, который перепахает любые батальоны в наступлении. А здесь складки местности такие, что позволяют развернуть боевые порядки и двигаться бронетехникой. Здесь естественная преграда, река. Ее нельзя форсировать просто так.
До вірогідного часу ворожого наступу військовим привезли генератори. Він дасть можливість не спати при світлі. Це тут друга найцінніша річ після кота.
Нет, это очень хорошо.
В ту ніч наступу так і не відбулося. Військові лікарі не спали дарма. Всю ніч їх підбадьорював маленький програвач на лавці, співав українські пісні.
Літо. Луганщина. Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, ТСН 1+1.
Дивіться завтра в циклі «Нічна варта. Літня ніч на шахті під Мар'їнкою», коли бійці розповідали про найголовніше – особливі почуття і особлива цінність світла.